Століттями російський імперіалізм намагався зломити дух українців. Репресії, приниження, намагання зломити ментальний код, залякування і цькування були основним почерком цієї політики. Проте кожне століття народжувало своїх незламних і міцних духом людей. Тих, які, навіть сидячи у глибоких казематах системи, продовжували любити Україну. Одним із таких став останній кошовий отаман Петро Калнишевський. Постать Калнишевського є найбільш загадковою серед козацьких ватажків України і досі оповита численними міфами і легендами. Приблизна дата народження варіюється у період від тисяча шістсот дев'яностого по тисяча шістсот дев'яносто п'ятий роки. З історичних джерел знаємо, що Петро змалку вирізнявся розумовими здібностями. Потрапивши на Запорізьку Січ, був джурою, потім суддею, осавулом і вперше очолив Запорізьку Січ близько тисяча сімсот шістдесят другого року. Військова діяльність Петра Калнишевського була пов'язана з російсько-турецькою війною тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят четвертих років, у якій запорізькі козаки були ударною силою російської армії. І все ж Калнишевський прагнув протидіяти тиску царських урядовців. Наприклад, у тисяча сімсот шістдесят дев'ятому році на противагу наказу Рум'янцева не погодився поставити запорізьких ієромонахів, що були в поході, в залежність від російських священників. Його норовливий характер не подобався Катерині Другій. Він вважав, що українські козаки є самостійними людьми, вони заслуговують на свою точку зору, а значить, ця вільність повинна жити. Загалом Калнишевський прагнув до більшої самостійності, що не могло не подобатися російському царату. У квітні тисяча сімсот сімдесят п'ятого року російський уряд прийняв рішення щодо ліквідації Запорізької Січі. Військо під командуванням генерал-поручика Петра Текелія, повертаючись із турецької війни, обступило Запорізьку Січ, скориставшись тим, що військо Запорізьке ще було на турецькому фронті. Петро Калнишевський і більшість старшини, розуміючи марність опору, умовили запоріжців підкоритися і здатися без бою. Січові укріплення і всі споруди на території фортеці було розібрано, архів і військову скарбницю з клейнодами і коштовностями вивезено. З серпня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року Катерина Друга видала маніфест, яким оголосила: «Нет теперь более Сечи Запорожской в политическом ее уродстве». десятого червня тисяча сімсот сімдесят шостого року кошового отамана, який вірою і правдою служив імперії до того часу, під охороною конвоїрів відправили на довічне заслання в Соловецький монастир, звинувативши у віроломному буйстві та розоренні російських підданих. Там він був замурований у кам'яний мішок без вікон і дверей, де йому доведеться прожити дванадцять років. Для того, щоб отримати дозвіл видати ув'язненому палицю, щоб він міг відбиватися від пацюків, коменданту в'язниці довелося писати лист у Петербург, а відповідь на який вони чекали багато часу. Згодом майже столітнього старого перевели в сусідній каземат, умови утримання в якому відрізнялися лише тим, що можна було іноді під вартою ходити до церкви. Розмовляти з Калнишевським було категорично заборонено під страхом сурової кари. Ось як описував камеру ув'язненого сучасник. Перед нами маленькі аршина в два двері з крихітним віконцем посередині. Двері ці ведуть до житла в'язня, куди ми і входимо. Воно має форму лежачого урізаного конуса з цегли завдовжки аршина чотири, завширшки сажень, висоти при вході три аршини, у вузькому кінці півтора. При вході праворуч ми бачимо ложе в'язня. На другому боці залишки розламаної печі, стінки сирі, пліснявілі, повітря затхле, сперте. У вузькому кінці кімнати знаходиться маленьке віконце, яке освітлює цей страшний каземат. При такому світлі читати можна було б у найсвітліші дні, і то із великим напруженням зору. Якщо ув'язнений пробував крізь це вікно подивитися на світ Божий, то його погляду відкривалося кладовище, що знаходилося перед вікном. Коли його перевели з одного каземату до іншого, залишилося в камері більше як на два аршина нечистот. Просидівши в тюрмі такий довгий час, він здичавів, став похмурий і втратив зір. У нього, як у звіра, виросли великі нігті, довга борода і весь одяг на ньому, каптан з гудзиками розпався на лахміття і звалювався із плечей. Указом нового імператора Російської імперії Олександра Павловича від другого квітня тисяча вісімсот першого року останній кошовий отаман Запорізької Січі Петро Калнишевський був помилуваний і отримав право на вільний вибір місця проживання. Проте старець навідріз відмовився залишити Соловки, заявивши, що волію тут і померти. У тисяча вісімсот третьому році, проживши майже сто тринадцять років, незламний старець помер. Сьогодні важливо проявляти інтерес до колоритних постатей в українській історії, імена яких піддавалися забороні за радянських часів. Серед таких австрійський ерцгерцог Вільгельм Франц фон Габсбург Лотрінген, відомий як Василь Вишиваний, який зіграв помітну роль в українському національно-визвольному русі. Він доказав, що не обов'язково народитися українцем і в Україні, але полюбити цю землю так, щоби бути готовим віддати за неї життя.
Вільгельм Габсбург був представником однієї з монарших династій Європи, яка на початку двадцятого століття стояла на чолі Австро-Угорщини. Його батько і старший брат претендували на польський монарший престол у разі розпаду імперії. Натомість Вільгельм ще раніше зробив вибір на користь українців і українства. Народився він десятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року у родинному маєтку австрійських архікнязів Габсбургів Лотаринських. Вільгельм Франц був наймолодшою дитиною з шести в родині Марії Терези і Карла Стефана Габсбурга Лотаринського. У тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році він закінчив військову академію, став лейтенантом Збройних сил Австро-Угорської імперії і отримав призначення до Уланського полку, більшість вояків якого були українцями. Внаслідок спілкування з ними, а також ще юнацьких подорожей гуцульськими селами, він полюбив українську культуру і звичаї. Під час укладання Брестської угоди тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Вільгельм Габсбург завдяки своїм зв'язкам в австрійських урядових колах надавав суттєву допомогу українській делегації, а потім, згідно з підписаною угодою, опинився в Україні у складі німецько-австрійського військового контингенту. Від своїх вояків він неодноразово отримував у дарунок вишиванки, які залюбки одягав. Від них одержав і прізвисько Василь Вишиваний, яке упродовж усього життя носив із честю. Перед початком Першої світової війни не існувало одностайності щодо майбутнього українських земель не лише серед українців, але й серед австрійських урядовців. З одного боку, Австро-Угорщина не хотіла позбутися існуючих українських земель, а з іншого, приєднання до імперії мільйонів українців Росії могло бути небажаним для деяких інших народів, зокрема поляків, змінити національний баланс в імперії. Тому першого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Вільгельм Габсбург перейняв командування українських січових стрільців біля Херсона. Перебуваючи на півдні України, він не тільки оберігав легіон У С С від розформування, якого жадали деякі як в Україні, так і в Австрії, але проводив на чолі цього загону напрочуд незалежну політику підтримки українських сил. Прихильність місцевого населення до архікнязя Вільгельма зросла до такої міри, що це викликало занепокоєння гетьмана Павла Скоропадського. Той відчував конкуренцію по відношенню до Габсбурга. Побоювання Скоропадського щодо Габсбурга виявилися небезпідставними. Серед соціалістів Одеси виник задум підняти повстання проти влади Скоропадського і проголосити Габсбурга Вишиваного новим гетьманом із поваленням гетьманату Скоропадського в грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Габсбург Вишиваний почав співпрацювати з урядом директорії, отримав звання полковника армії У Ен Ер. Звісно, очолити державу він не зміг. Побоювання щодо Габсбурга Вишиваного мала і радянська розвідка в подальшому. Проте її головна увага була прикута до співпраці Вільгельма з українськими націоналістами і, зокрема, з Євгеном Коновальцем. Після поразки української революції він житиме у Відні. Там, у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, його заарештує радянська секретна служба. Згодом Вільгельма Габсбурга переведуть до Лук'янівської в'язниці Києва. Йому інкримінували шпигунську діяльність із західними державами, союзниками Ес Ер Ес Ер по антигітлерівській коаліції та у зв'язках із ОУН. Вирок двадцять п'ять років таборів. вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Вільгельм Габсбург помер у в'язничній лікарні. Ще одним борцем за Україну був Василь Стус. Народився шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року в селі Рахнівка на Вінниччині. Він був четвертою дитиною у селянській родині Семена та Ірини Стусів. Батьки мали невелике власне господарство та землю. Щоб уникнути примусового життя і роботи в колгоспі, сім'я змушена була переїхати до міста Сталіно, сьогодні Донецьк. Спочатку переїхав батько, знайшовши роботу на заводі, а у тисяча дев'ятсот сорок першому році до Сталіного перебралася уся сім'я. Василь рано почав навчатися і потай від батька самостійно пішов до школи. Йому тоді ще не виповнилося й шести років. Батьки багато і важко працювали, тому не відразу звернули увагу на те, що Василь вдень і вночі не буває вдома. Дізналися про його школярство лише тоді, коли вчителька запросила матір до себе і запитала, чому Василь ходить до школи босий. Особливо важкими для Стусів були повоєнні тисяча дев'ятсот сорок шостий — сорок сьомий роки. Пізніше Василь Стус у листі до сина згадував так про своє дитинство. Коли мені було дев'ять років, ми будували хату, і помирав тато з голоду спухлий, а ми пхали тачку, місили глину, робили саман, виводили стіни. Голодний я був як пес. Пам'ятаю коржі із жмиху, які пекла мама, а мені від них геть боліла голова. То був мій третій-четвертий клас. Тоді на тій біді я став добре вчитися. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Василь Стус закінчив школу у місті Сталіно із срібною медаллю. Він хотів вступити до Київського університету, щоб стати журналістом. Однак юнаку відмовили навіть у розгляді документів, мовляв, неповнолітній. Він повернувся додому і вступив на філологічний факультет Сталінського педагогічного інституту, який закінчив у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році після закінчення університету поет два місяці працював учителем української мови і літератури в селі Таужне Кіровоградської області. Потім два роки відбував армійську службу. У цей час на педагогічній ниві він показав себе як людина, якій болить за Україну та українську мову. Про це Стус ділився з Андрієм Малишком у листі від дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Зараз я читаю рідну мову в Горлівці, у російській звичайній школі. У Горлівці є кілька українських шкіл, яким животіти зовсім недовго. У Донецьку таких немає, здається. Отож картина дуже сумна. У нас немає майбутнього. Коріння нації тільки в селі, а хуторянським народом ми довго не проживемо. Пам'ятаючи про вплив міста, про армію, про всі інші канали русифікації. У вересні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року на прем'єрі фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» у Київському кінотеатрі «Україна» Іван Дзюба виголосив промову проти масових арештів української інтелігенції.
Стус був серед глядачів у залі і вигукнув: «Хто проти тиранії, встаньте!». Ця подія стала першим громадським протестом проти масових репресій в Радянському Союзі у повоєнні часи. Стус був засуджений до п'яти років таборів, плюс два-три роки заслання. Повернувшись восени тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року до Києва, приєднався до Гельсінської групи захисту прав людини. Попри те, що його здоров'я було підірване, Стус заробляв на життя, працюючи робітником на заводі. Начальство табору намагалося зламати волю поета, відправляючи його в карцер за будь-яку провину. На знак протесту Стус оголосив сухе голодування і за тиждень, у ніч із третього на четверте вересня, помер. Офіційна версія смерті від адміністрації табору через гострий серцевий напад або самогубство. Дмитро Стус подає іншу версію подій тієї ночі, яка сталася із його батьком. Прапорщик Новицький без попередження висмикнув прут, яким на день кріпилися до стіни нари. Вони важили до дев'яноста кілограм. Поет, виснажений від постійних голодувань, фізичних та моральних принижень, не мав сил опустити нари. Тож вони впали на нього, а наглядачі вчасно не надали йому допомоги. Товариш Стуса, а також колишній політв'язень Василь Овсієнко теж висував припущення про загибель від удару карцерними нарами, навмисне підлаштованого наглядачами. Ще ж за життя він написав проникливі слова: «Як добре те, що смерті не боюсь я, і не питаючи тяжкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся передчутті недовідомих верств, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну і в смерті обернуся до життя». Лише у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році тіло видатного сина українського народу, борця за її свободу, за її слово, за її мову, у домовині пронесли центром Києва, щоби поховати на Байковому кладовищі у рідній землі.